Поміж квітів і дерев вилася стежка у садочку і в густій траві ховалась у близенькому лісочку. Їжачок тільки зручненько в своєму кошику вмостився, як поміж дерев високих в густому лісі опинився. І, відчувши запах лісу, зрадів маленький мандрівник, бо то була його домівка, довкружжя, до якого звик. А його друг, веселий пес, непосидючий рудий ніс, в захваті бігав навкруги, обстежуючи густий ліс. Не помітив їжачок, і пес уявлення не мав, що хтось жвавий і кмітливий за ними зверху споглядав, все помічав, спостерігав. То спритна білочка пухнаста за стовбур цупко зачепилась і крізь зелене листячко на них згори дивилась. І, впізнавши їжачка, з шорсткого дерева спустилась. Товаришувала білочка із тихим їжачком, хоч в лісі він тримався завжди одиначком. Та коли почула гавкіт, що дзвінко пролунав віддалі, знов заскочила на стовбур і трималася подалі. Побачила, як рудий песик весело до їжачка підбіг, пострибав навколо нього і поруч з їжачком приліг. Незвичній дружбі білочка дуже здивувалась. Хутко видерлась нагору і в зелені гілок сховалась. Лісом по верхівках білочка стрибала і новину останню всім розповідала. Про те, що люди їжачка до лісу повернули, а повідомити про друга їжачка забула.